Слава Україні! Друзі! Сьогодні у цьому відео покажу вам рецептик дуже смачного салатику із огірочків, який чудово вам підійде взимку до картопельки або ж до якихось салатиків, як заправочка. Можна сюди додати помідорчик, ще якісь овочі, і буде супер-супер-супер смачно. Огірочки в салатику залишаються хрумкими, ароматними, і салатик чудово виглядає. Тож починаємо готувати. Нам потрібні маленькі чистенькі огірочки. У огірочків відрізаємо попу та носик. Вже почищених має бути 3 кг. Нарізаємо їх кільцями. Цибулю нарізаємо напівкільцями 300 грамів, часник 150 грамів, не менше. Натираємо його на дрібній тертушці або на часникодавилці. Додаємо кріп 30 грамів, сіль звичайна кам'яна 100 грамів, цукор 250 грамів та 125 мл оцту 9%. Усе добре між собою перемішали і ставимо у холодильну камеру на 12 годин. Стерилізуємо баночки та кришки. Салатик після холодильника перемішали добре та накладаємо по баночкам. І заливаємо соком, який утворився. Та закручуємо. Із даних інгредієнтів вийшло 7 півлітрових баночок. Салатик дуже смачний. Огірочки хрумкі, ідеальні за смаком, достатньо солі, цукру. Супер! Цей салатик бажано зберігати у прохолодному місці, у погребі або ж у холодильній камері. Тож приготуйте цей рецептик, впевнена, ви будете дуже задоволені смаком. Дякую, що підписані на мій канал, дивитеся мої відео. Смачного!